Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка-цікавинка. Чи знаєш ти, яку швидкість мають твої домашні улюбленці? Черепаха. Ми звикли, що вона дуже повільна. Але водяна черепаха може мати швидкість до 35 км за годину. Кіт 48 км за годину. Собака-вівчарка 48 км за годину. І свійський кріль 30 км за годину. Працюємо усно. Визначте за таблицею швидкість кожної тваринки. Щоб визнати швидкість, треба відстань поділити на час. Щоб визначити швидкість зебри, правильно, нам потрібно 240 поділити на 4, це дорівнює 60 км за годину. А чому дорівнює швидкість жирафа? Дійсно, потрібно 80 поділити на 2 дорівнює 40 км за годину. В попередньому уроці ми з вами ознайомлювалися з чарівним трикутником. Скористайся трикутником і запиши формулу знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. Відстань поділити на час. А як нам потрібно знайти час? Треба відстань поділити на швидкість. А як нам знайти відстань? Треба швидкість помножити на час. Працюємо з підручником завдання номер 1. Розв'яжи задачі. Слон за 30 секунд долає 60 метрів, а швидкість руху лева на 11 метрів за секунду більше. Який шлях подолає лев за 9 секунд? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Швидкість, час і відстань. Нам відомо, що слон за 30 секунд, а це є час, долає 60 метрів, а це є відстань. Швидкість руху лева на 11 метрів за секунду більша.
Зазначаємо, це є швидкість лева. Який шлях подолає лев за 9 секунд? Шукане число в цій задачі – відстань лева, якщо відомо час руху 9 секунд. Щоб дати відповідь на питання задачі, який шлях подолає лев за 9 секунд, нам потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати швидкість лева і час. Час нам відомий, а швидкість? Швидкість лева невідома, але що ми знаємо про його швидкість? Що на 11 метрів за секунду більше від швидкості слона. Знаючи числові дані першого випадку, тобто ми знаємо про слона, що він за 30 секунд долає 60 метрів. За цими даними ми можемо знайти швидкість слона. Розв'язуємо задачу. І в першій дії ми будемо знаходити швидкість. Нам потрібно 60 поділити на 30. І це дорівнює 2 метри за секунду швидкість руху слона. Нам відома швидкість слона, а швидкість лева на 11 метрів за секунду більше. То в другій дії ми будемо знаходити швидкість лева, і нам потрібно 2 додати 11. І це дорівнює 13 метрів за секунду, це швидкість руху лева. Знаємо швидкість, знаємо час, можемо знайти відстань. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно 13 помножити на 9. Це дорівнює 117 метрів. Ми розв'язали задачу, можемо записати відповідь. 117 метрів подолає лев за 9 секунд. Літак за 4 години пролетів 3600 кілометрів. Який шлях він подолає за 8 годин, якщо летітиме з тією самою швидкістю? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Швидкість, час і відстань. Нам відомо, що літак за 4 години пролетів 3600 кілометрів. 4 години – це час, 3600 кілометрів – це є відстань. Який шлях він подолає за 8 годин, якщо летітиме з тією самою швидкістю? Швидкість руха літака однакова. Шукане число в цій задачі. Треба знайти відстань літака за 8 годин.
Ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за числовими даними одного з випадків. Нам відомо, що літак за 4 години пролетів 3600. За цими даними ми можемо знайти швидкість руху літака. І для цього нам потрібно, правильно, 3600 поділити на 4. Це дорівнює 900 км за годину швидкість літака. Ми знаємо швидкість, ми знаємо час, можемо дати відповідь на питання задачі. І нам потрібно 900 помножити на 8. Це дорівнює 7200 кілометрів пролетить літак за 8 годин. Ми можемо написати відповідь. 7200 кілометрів подолає літак за 8 годин. На уроці досліджуємо одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Рух об'єктів буває одночасним, тобто об'єкти вийшли в однаковий час, і при цьому вони можуть вийти із різних міст і мати різну швидкість. Одночасно об'єкти можуть йти в одному напрямку, назустріч одне одному і у протилежних напрямках. Працюємо з підручником завдання номер 2, сторінка 51. Розглянь ситуації і зроби висновки. Два учні, які стояли у протилежних кінцях класної кімнати, рушили одночасно назустріч один одному, зустрілися і зупинилися. Як змінюється відстань між тілами? У разі одночасного руху двох тіл назустріч одне одному, а в нас учні рухались назустріч одне одному, відстань між тілами протягом усього часу зменшується. Із чого складається відстань між тілами на момент початку руху? Уся відстань, ось оця відстань, це повний відрізок наш. Уся відстань складається зі шляху, який подолало перше тіло, позначене фігурною дужкою синього кольору, і зі шляху, який подолало друге тіло, позначене червоним кольором.
А що можна сказати про час руху кожного тіла? Кожне тіло на рух витратило однаковий час, тому що тіла почали рухатись одночасно і закінчили рухатись одночасно. Сьогодні на уроці ми повчимось креслити ось таку схему в зошиті. Спочатку ми креслимо відрізок. Відрізок – це є уся відстань. Далі ми накреслимо, якщо учні рухались один одному назустріч, ми креслимо стрілочки, які спрямовані відповідно. Стрілочки нам вказують на те, що учні рухались назустріч одне одному. Над цими стрілочками ми надписуємо значення швидкостей. Це швидкість першого учня, а це швидкість другого учня. Посередині ми позначаємо прапорцем місце зустрічі, там, де учні зустрілися. Також на цій схемі ми позначаємо фігурними дужками шлях кожного тіла. Перший хлопчик це подолав відстань ось таку до зустрічі, а другий хлопчик ось таку відстань подолав. І ми позначаємо відстань першого хлопчика і відстань другого хлопчика. Усю відстань ми також позначаємо фігурною дужкою, тобто загальний шлях також позначається фігурною дужкою. І зверніть увагу, час руху двох об'єктів позначається літерою Т і записується біля прапорця. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Аналізуємо другу ситуацію. Два учні, які стояли в одному місці класної кімнати, рушили одночасно в протилежні боки і зупинилися за сигналом. Зверніть увагу на схему до другої ситуації. Чи змінилася відстань між учнями?
Дійсно, відстань між учнями змінилася. Вона зменшилась чи збільшилась? Вона збільшилася. Чи однаковий час рухались діти? Так. Діти рухались однаковий час. Вони почали рухатись одночасно і закінчили рухатись одночасно. А з чого складається загальний шлях учнів? Зверніть увагу, ось оце у нас загальний шлях учнів. З чого він складається? Він складається з двох відстаней, які подолали разом учні. Ось оце відстань першого хлопчика, а оце відстань другого хлопчика. Давайте з вами повчимося креслити таку схему. Креслимо відрізок, потім позначаємо місце, з якого почався рух, прапорцем. Від прапорця ми креслимо стрілки, які вказують на рух. У нас хлопчики рухались одночасно в протилежні боки, в протилежному напрямі. Позначаємо на цих стрілочках швидкість першого хлопчика і швидкість другого хлопчика. Фігурними дужками ми позначаємо шлях кожного хлопчика, шлях кожного об'єкта. Це відстань, яку подолав перший хлопчик, а це відстань, яку подолав другий хлопчик. А загальний шлях також позначається фігурною дужкою. І це є загальний шлях, який складається із відстані двох об'єктів. Зверніть увагу, загальний шлях дорівнює S1 додати S2, тобто відстань першого хлопчика треба додати відстань другого хлопчика. Ну і над прапорцем ми зазначаємо час руху, адже час руху однаковий. Формуємо вміння розв'язувати задачі на одночасний рух двох тіл. Автомобіль їхав 3 години зі швидкістю 160 км за годину. Вантажівка 4 години зі швидкістю 120 км за годину. Який шлях подолали в автомобілі? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Швидкість, час, відстань. Нам відомо, що автомобіль протягом 3 годин їхав зі швидкістю 160 км за годину, а вантажівка протягом 4 годин їхала зі швидкістю 120 км за годину. Який шлях подолали автомобілі? Це є шукане число, і шукане число у нас загальний шлях. Ми розуміємо, що загальний шлях складається із двох відстаней. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти відстань, яку подолав автомобіль за 3 години, і відстань, яку подолала вантажівка за 4 години. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. У першій дії ми будемо знаходити відстань автомобіля, і нам потрібно 160 помножити на 3. І це дорівнює 480 кілометрів відстань проїхав автомобіль за 3 години. В другій дії ми знайдемо відстань, яку подолала вантажівка. Нам потрібно 120 помножити на 4. І це дорівнює 480 кілометрів. А в третій дії нам потрібно подані результати, тобто подані відстані, додати 480 додати 480. Цю задачу ми також можемо розв'язати виразом. Добуток чисел 163 і додати добуток чисел 124. Тисни відео на паузу і заверши розв'язувати задачу. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.